Привіт! Ми сьогодні з сином на рибалку приїхали. Взяли моторну лодку. Їдемо, будемо зараз вам показувати новинки, які ми купили ще. Ми вчора заїжджали з ним в магазин, накупили багато, правда, Давід?
Да.
Накупили багато новинок класних і на щуку, і на сома. Зараз вам все розкажемо, покажемо. Оставайтесь на каналі, буде риба. Так, друзі, закидаємо ми якор, ми будемо вам на воді показувати. Що ми маємо ось. Так, раз. О, є, закотимося, щоб нас не відносило від берега. І будемо показувати вам новинки. Ну, поїхали. Так, друзі, сьогодні ми вам показуємо новинки. Взяли ми такий спінінг від Savage. Бачите, 2,41, 190 грам. О, на сома. Отакий у нас екземпляр. Ось ми зараз покажемо вам. Отака річ, бачите? Класний, 190 грам, що можна закидати ним. О. Це вже ми на сомову рибалочку. Щас показуємо далі. Взяли ми до цього від Седона 8000, бачите, така шимановська катушечка. Ось. 8000 така масивна, класна, якраз тільки на сома, щоб ловити сома. Сомову рибалочку. О, така, о, класно. А ну, Давідчика попрошу, щоб він подав сумку. Так. І поїхали тепер по насадочках, які ми купляли з ним насадки. Так, ми взяли ось таку летючу миш, бачите, чорна. О, бачите, дивіться, летюча миш. Така, будемо пробувати. О. Потім взяли от Маткат, взяли отаку одну. Навіть не знаємо, як це називається. Отака насадочка у нас є. Потім у нас є ось така жаба. Класна, бачите. Мама. Така мама фрог. Потім маємо о, ще така на кувшинки такі, бачите. Потім ми взяли качку від Саважу. Ось така.
Потім. А, ми ще одну рушницю забули, ну нічого. Потім ми купили. Бо сліві, дивіться, скільки коштує це така мишка, бачите, класно, тут запасні хвости. Оце теж дуже казали, що дуже прикольно вона працює, зараз будемо пробувати. Плотву таку. О, здорова. Бачите, така взяли теж в Волосліві. І ще ми з ним набрали. О, казали.
Моя ідея.
Та, така його, то Давід вчора придумав. І ось такі теж рибки взяли.
Теж моя ідея.
Да.
Дай, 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 дай.
О. Ось, дивіться, і ще багато таких набрали. Так що ми зараз будемо. Це в нас на сомову рибалку, а на щуку ми будемо зараз використовувати. Зараз ми вам покажемо. Маємо ще. Так, на щуку ми будемо використовувати теж палку від марки Savage. Ось. Така Savage 2,51, 10, 10-35 грам. Ось. І катушечка така невеличка у нас. Бачите, теж Savage 3000. Ну, як кажеться, в'яжемося і закидаємо. Ми з Давідом вирішили попробувати на мишу. О, дивіться, яка. Ми вже прив'язали оснастку. Ми нині суто, як то кажучи, на большую рибу. Суто на сома, але, як і казали, що у нас і може зловитися і щука на це. Ну, побачимо. Так. Все у нас, короче, прив'язано. Прив'язано. Ну, пробуємо. Як воно плаває? Пробуємо зараз тут. Потім попливемо зараз туди. О. Криса, криса, криса.
В принципі, далеко.
Не кажучи, всього знімати не будемо. Це рибалка на спінінг. Ну, можемо довго сидіти, ловити. Вон там під берегом вон. Але каже, будемо бачити, може якраз щось буде. Ми по обстоятельствах вам будемо щось знімати, щось показувати. Я чуть треба менший поводочок зробити, бо не годен закидати. А ну, Давідку, покажи. Ось. Покажи, як миша плаває. А?
Ти кидай чуть ближче. А то
А так зробить чуть менший поводок.
далеко.
Вдруг щось, то каже, піймаємо на мишаку. Я вам скажу, катушка хоч масивно виглядає, але вона того стоїть. Спінінг, ну, таке, так як ми приїхали з Давідом на сома. Ми хочемо сомову рибалку. Так, а ну зараз ми подивимося. Поставимо тепер насадочку. Рибку давай. Так, ще ми пробуємо тепер оцього летючу миш.
Тут чи миш?
Як вона там? О.
Ти
Як вона там у нас? О, вона летить. Ну теж. Ага. Вона так, бачиш? По березі, на цьому.
треба виливати.
Отак. Отак.
Чекай, дай ближче, дай ближче, ближче.
Отак. Угу.
Мені пливе, как будто он хоче спастись.
Ага, то вона так, бачиш? Так. А тут чомусь попробували. Збираємо.
Прикольна штучка.
Да. Тоже така.
Все, пока.
Так, тепер ми використовуємо таку рибку. Ба. Це вже на. О, є на дні.
Що таке? Що є?
Так. Тик. Бачиш, то по дні. Так. Бум. Так, давай, Давідко, пливемо ми туди. До цього. Вже.
Корабля?
Так, кораблі.
Ми їдемо.
Пливемо.
А.
Переплили ми більше до... Тут лоді стоять, покажи, Давід. Лоді, бачите? Переплили ми ближче сюди.
Кораблі.
О, будемо ми тут кидати, пробувати. Може, в нас щось тут буде, щось. Зараз.
Добре. А ця риба має бути в дні?
Та, вони ж саме на дні лежать.
Лежать. Де? Де риба? А. Ой. А воно ще на корабль не попаде.
Ні.
Бо.
Велика насадка, але ми пробуємо. Нормально.
А мені довго чекати. Дуже довго чекати.
Вибий. Так, а ще ми попробуємо, як то казали, хоботниця. О.
Ось мені.
Меткат.
Отакий. Восьминіг прикольний.
Спеціальні штучки, щоб не порізатися. Примотаємо туди.
І
А ось Льоха кидає.
це не кидати, то тако.
А!
Знаєш? То типа як. О. А чого ж ти так, напевно, вроді би, я навіть не... Ми навіть не знаємо. Так, отак. Як на відео бачив, а попробуємо зараз її тягнути тако. А ну, я ми ту фуботницю побачимо. Так, кинули. О.
О.
<laughs> Давай ще тепер ту велику рибу.
Давай. Зараз ще будемо розпаковувати таку велику рибу. Так, бачу, що тут. А, ну. А, о.
Зверху, напевно.
О.
Йдемо гачки.
О. Як золота рибка. Така прикольна рибка. Як справжня.
Угу.
Тю-тю-тю-тю-тю.
<laughs> Ну йдемо закидати.
Але ця риба реально виглядає як справжня.
Ну.
Так. Це ми зняли.
Да.
Зараз попробуємо на цьому, і попливемо туди, там під кувшинки, там ми кидаємо, Давід. Там зараз будемо ловити на ці.
Може.
Там можна на мишу.
Мишку опять.
Так. Як це? Дивіться, ми кидаємо на таку плотву. Дивіться, як вона плаває.
Як справжня риба.
Як справжня риба, Давід каже.
Як справжня маленька риба. Замалко приближається.
Ловили ми на цю рибку. Зараз ми її попробуємо повозити за собою, а під бережком ми зараз ще хотіли попробувати знов з Давідом оцю
Крису?
крису, мишу.
Це мишка чи криса?
Так, ну типа миша. Зараз ми зав'яжемо опять
Ні?
поводок, ну дай.
Я зараз покажу вам. Щас близькості.
Так, пливемо до кувшинок, туди подивимося. Давай, Давід, вважай на гачок.
Да, їдемо!
Пливемо до кувшинок, там попробуємо. Давід, знімай природу, яка, дивіться, класно. Хіба це клас, а?
О! Вон. Мишка чи криса, не знаю, хто це. Тут має такі острі гачки.
Дай. Зараз ми ще тут біля лілії покидаємо. Бачите, лілії. І пливемо до моста.
Думаю, що біля мости буде прикольно. О, там корабль йде.
Ага.
О. Ловити. Пливе. Як тобі вообще рибалка?
Класно.
Во. Йой. Як іще цей, як там щука, той, типу, типу не вкусила наш корабль, а то було пипець. Ми починали тонути. Але слава Богу, на свій берег.
Що в нас ще ні одної покльовки не було.
Це жалко. Але як плаває. Зараз покажи, як плаває. О. Чекай. Зараз знайду. Почекай. Ну-ка. Що сталося?
Не відкинув дужки.
А, там корабль.
Ага, катер.
Катер? Ну да.
А, він пропливе, ми тоді попливемо.
Коротше, проблема в тому, що до нас підходить волна.
Катер проплив, ми вже.
Ой-ой! Все, цунамі!
А, ну. О.
Оу, оу, оу.
О.
Оу, оу,
О.
оу.
О. Клас, правда?
Прикольно!
Так, що, потролінгуємо трошки, ні?
Да. А прикольно було.
Поставили ми рибку і просто тролінгом пройдемо оцю таку пробережну таку зону сюди до цього, біля кораблів. Просто попробуємо, може щось у нас буде.
Ну да.
Ну, побачимо. Надіємося, що сома бо хочемо. Ми з Давідом нині поїхали суто на сома. Не брали таких, як то малий спінінг маємо, але майже таких насадок ми не брали. Ми взяли суто на таку хищну більшу рибу попробувати. Але чи буде, чи не буде, ну, побачимо, але просто кажу, ви попробувати. Наші нові насадки, наші нові снасті. Так що покататися з сином просто на лодці. Ну, побалдіти собі, віддихнути. Так що підписуйтесь на мій канал, переходьте на мої відео. Там є багато про рибалку, про карпфішинг. А це я просто переходжу в новий вид рибалки на спінінг. Ну, пробую, вчуся, бо ніколи не ловив. На сома хочу поїхати ще цього року просто на сома, на живу рибу. А це ж вчуся так на спінінг з лодки.
Оставайтесь на каналі. Нічого в нас не було. Їдемо ми до моста. Ось дивіться, як та рибка нас плавала. Ось що отак. За нами, бачите? О, тролінгом. Класно йде.
А ну підніми наверх. Чуть-чуть. Ще. О.
О, тролінгом вона йшла за нами отак. На маленькому ходу.
Але нічого не зловилось, да?
Але не було нічого, так що.
Ну так.
Ну, але нічого не розстраємося, ми з Давідом просто віддихаємо.